Опівніч в Україні для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки неділі першого лютого стисло. шістнадцятеро людей загинули внаслідок удару росіян по шахтарях у Тернівці на Дніпропетровщині. Про таке повідомив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Щодо поранених, то, за даними ОВА, їх шістнадцять, семеро у тяжкому стані. Як розповів радник міністра оборони з технологічних напрямків Сергій Флеш Бескрестнов, автобус атакували шахеди на онлайн-управлінні. Пілот першого ударного дрона побачив автобус і вдарив поруч із транспортним засобом. Коли люди почали виходити, допомагаючи одне одному, пілот другого шахеда спрямував його просто на людей. Нагадаю, автобус перевозив працівників із підприємства після зміни. У Запоріжжі усувають наслідки атаки російських безпілотників. Як повідомили в ОВА, окупанти били по Шевченківському району міста двічі. Загалом поранено дев'ятьох людей. З травмами чотирирічна дитина та двоє жінок. До цього шестеро людей зазнали поранень через удар російської армії по пологовому будинку. Двоє постраждалих – це пацієнтки, які прийшли на обстеження. Після прильоту зайнялася пожежа на другому поверсі у приймальні гінекологічного відділення. У місті пошкоджено багато будівель. триста тридцять вісім разів росіяни атакували позиції українських військ. Найактивніше ворог продовжує тиснути на Покровськ. Зафіксовано вісімдесят атак. По чотири десятки на напрямках до Гуляйполя та Костянтинівки. Посилити тиск на Росію після удару по пологовому будинку у Запоріжжі закликав міжнародну спільноту Андрій Сибіга. Відповідну заяву міністр закордонних справ опублікував у соцмережах, додавши відео з місця подій. Міністр розповів, що першого лютого російські ударні Б П Л А поцілили у пологовий у Запоріжжі, поранили трьох жінок і підсумував: Путін продовжує воювати з цивільними. Лише сила може змусити його припинити агресію. У тиску на Москву не має бути пауз. Звитяга нескорених. Захід під такою назвою відбувся у Києві. Фактично, це перший відбірковий етап для міжнародних спортивних виступів ветеранів війни. У перспективі поїздка до Мадриду. Мій колега Анатолій Журавльов розповість докладніше.
Перший захід від Федерації стронгмену України цього року. Настрій в учасників бойовий.
Мимо проходили, кажуть, іди пороби щось. Я говорю, ну давайте, грузить. Вони говорять, ні, штангу потягать. Хорошо. Що?
І не дивно, учасники – ветерани російсько-української війни, а також чинні військовослужбовці.
Атмосфера тут завжди чудова. Коли ти приїжджаєш сюди, там із побратимами своїми спілкуєшся, коли серед таких же самих рівних, як і ти, ти можеш показати класні результати, ти можеш поспілкуватися, згадати щось там з минулого, тому що дуже багато хлопців, кого я знаю, хто мене знає.
Це дуже класно, коли є такі змагання, коли всі з'їжджаються, можуть поспілкуватися, відволіктись від тої ситуації, яка у нас відбувається. Забувати про неї не можна, але щоб ти психологічно розгрузився та з новою спрагою та силами мог повертатися до себе додому і виконувати свої обов'язки.
Спорт, як ніхто, виводить, виводить людину назад в позицію життя. Тому це піднімає і дух, і силу, і бажання далі жити. Долучайтеся, оскільки це е, дає силу і віру в себе. Якщо не зробив, я того разу зайняв третє, кажу, я прийшов, я сьогодні, я, ну, відсотків на дев'яносто вісім впевнений, що я зайняв перше. Взагалі бачиш любу іншу людину, яка дає якусь тобі мотивацію в цьому житті. Я на двох протезах, я бігаю. Хлопці, які на одному протезі, дивляться на мене, і вони розуміють, що в них е, ситуація легша, і вони можуть більше. Тому так, це дуже корисна тема, об'єднує.
Цього разу на захід завітали понад триста п'ятдесят учасників, кажуть організатори.
Вони змагаються в п'ятьох спортивних дисциплінах: це жим лежачи на рази, веслування на концепті, ривок гирі, аербайк та естафета стронгмен. І сьогодні всі вони заряджені на перемогу, адже перший міжнародний турнір – це буде фестиваль «Бест», який пройде в Буковелі, і ми в Україну запрошуємо іноземців-ветеранів, щоб вони позмагались з нашими хлопцями та дівчатами.
Тож плани на цей рік у федерації масштабні. Організатори та наші захисники вже готуються до великого ветеранського спортивного дійства.
До вечора ми можемо е, понасолоджуватись, а потім назад в суворі такі буденності наші.
Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.